Вітаю вас, дорогі глядачі. Для тих, хто нас дивиться постійно, вже знають, про що мова. Сьогодні буде дуже-дуже коротко, не переживайте, не забирати мені сьогодні вашого часу. перше лютого, тобто другий день сонця. Вчора вранці я там показував, яка була температура. Знімав, тут було десь тридцять вісім, тут було десь двадцять дев'ять, там вісімнадцять, сімнадцять було. Вчора був банний день, ввечері ми милися, брали. Один день сонця вчора було і сьогодні другий день сонця. Ми включили нижні тени. Бачите, що за два дні зробили десять панелей. Мороз вночі був двадцять один градус, на цю ніч буде ще більший, але погода в день сонячна. Тобто ми бочку, можна сказати, зарядили на дев'яносто два відсотки. <laughs> Чи на дев'яносто п'ять відсотків, да? Ну, низ трошки менше, бо беремо ж воду постійно низ, воно трошки більше охолоджується, і то на низу майже дев'яносто. Тобто цієї води завтра вже передають знову сонячний день, ми будемо один, там, частину енергії перемикати на іншу бочку, бо ця бочка завтра, ну, якщо включити на цілий день, вона гріється більше ста градусів в лютому місяці. Це вже нас цей тиждень гарантовано буде вистачати вода, хоча далі знов передають сніг і похмурі дні. Чи в лютому вистачить до кінця лютого, чи не вистачить, ми не знаємо, але показую практично, бо мене люди не раз запитують, а за скільки часу нагріють е, там ті, ті панелі воду, а е, скільки треба панелей, якщо, значить, у нас десять панелей, загальна потужність майже шість кіловат, нагрівають дуже по-різному, залежить від е, погоди на вулиці. Вже перше лютого день довший, відчутно довший, набагато там на півтори години ввечері, мабуть, довше сонце працює, ніж працювало там в кінці грудня чи на початку січня. День подовшав раз, два, сонце вище, воно активніше, краще попадає на наші панелі, кращий кут вже співпадає до нашої панелі, вже скоро перейде. У нас такий кут, ну, міжсезон десь приблизно сорок три градуси, майже сорок п'ять, це такий універсальний, він і не зимовий, і не літній. От, але все одно сонце відчутно вище, тоді воно краще працює. Ну і сонце, сонце. Тобто чисте небо раз, мороз для панелей це теж плюс великий, і кут вже сонця краще є, і довжина дня більше є. От, п'ятсот літрів, воно, бачите, за два дні, якби ми не брали, можна було б закип'ятити. Це ще ж рушничок оцей, що гріє. А, ви що? Треба трошки зменшити. Воно шпариться, все, все сухеньке. Рушничок він теж відбирає. І тут я біля його стою, є розсіяне тепло. Я багато разів повторюю, що спеціально ми утеплили тільки п'ять сантиметрів, щоб воно віддавало тепло на нашу ванну кімнату, щоб тут нам було тепленько. Бо у нас тут опалення, можна сказати, і немає, бо робиться ремонт. Оце, оце нас не палить в цьому році, тільки отакий електричний обігрівач. О, зараз включений він. Ну, але на дворі морозиско, морозиско не дитячий. Такий результат.
Все, я казав, що буде коротко. Всім до побачення. Далі покажемо, як воно буде.